Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати ще один такий маленький прикол. Е, Як е, сьогодні, тобто восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я спілкувався з одним мусорком. От, він, мені- він мені позвонив і каже, бля, от мені там треба, бля, там зброя, там тому подібне, бля, тому подібне. От, при тому, що зразу хочу озвучити такий факт, що е- я можу організувати доставку газових пістолетів і револьверів і, по суті, і дубінок. Тобто те, що можна легально купити. От, легально купити, блядь. Без статті, блядь, без там обшуків, блядь, з боку е- німецьких правоохоронних органів і тому подібне, блядь. От. Але цю зброю можна переробити. І це вже, до речі, інше питання, тому що вона буде перероблятися в Україні, блядь. Вот в чому хуйня. Тому, блядь, е, до вас і до нас, блядь, ніяких претензій з боку німецьких правоохоронних органів не буде, тому що на території Німеччини ніяких дій не скоюється і не буде скоєно. Так от, що хочу сказати, блядь. Я сказав, блядь, я не дам нікому можливості, блядь, перепродавати ту зброю, блядь, яку я буду. я- Якщо, наприклад, ви до мене звертаєтесь, я вам організовую доставку, тобто, наприклад, якщо там Армініус револьвер коштує сто п'ятдесят два євро, ви за нього платите сто п'ятдесят два євро, плюс там двадцять-тридцять євро, там залежно від того, яку, яку там кількість треба, там е, все йде по вазі. От, е, тобто двадцять-тридцять євро ви платите за доставку. А не так, як, блядь, в Україні продаються там, блядь, за тисячі євро ці, блядь, стволи. От. Я нічого для себе не беру, це по-перше. По-друге, блядь, цей мусорок мені, блядь, сказав, каже, е, блядь, так це нормально, каже, блядь, е, цей, е, наж- ну, там, блядь, е, займатися, каже, перепродажем це нормально. Ну, в смислі перепродажем, блядь. Для мене це ненормально, блядь. В мене не є ціллю, блядь, заробити, блядь, якихось там, сука, пару лишніх копійок, блядь, е- організувавши ствол, блядь. Я ще раз просто озвучу таку річ, блядь. Я навіть ще можу доплатити, блядь, за те, якщо, наприклад, е, я буду впевнений в тому, що людина, наприклад, має серйозні наміри, я можу сам купити цей ствол, сам організувати пересилку, заплатити ці двадцять-тридцять євро. І ще людині забезпечити іншими засобами, які потрібні, наприклад, там для ліквідації всієї верхівки, наприклад, там Т Ц К. Вот і все. Це взагалі, блядь, не проблема. Зараз, блядь, такі вже технології там і тому подібне. І при тому, що ресурси е, є абсолютно різні, і методи є абсолютно різні. Це все, ну, я вам скажу так, все це, блядь, можна робити. Е, І е, ну, я навіть готовий, готовий буду доплатити, щоб, блядь, ТЦКшників, блядь, просто гасили. Вищих чинів, блядь, поліції, С Б У, блядь, гасили. Вот і все. Тому така от хуйня. <laughs> Будуть, блядь, заказні убійства.